Колеги піднімали правильно питання, що весь світ, зачаївши подих, спостерігає за подіями то на Алясці, то в Вашингтоні. А я попрошу вас зняти рожеві окуляри і зрозуміти, що нічого там не домовлено, тому що Путін не збирається зупиняти війну. Ви реготали і хіхікали, коли ми вам з 14-го року розповідали, що Путін вже напав, що нам потрібно бути дикобразом, озброєним так, щоб він не міг лізти далі. Ви до останнього дня перед вторгненням над цим сміялися, але ж ніякі уроки не зроблені. Крадуть на армії, на армію не виділяють достатньо коштів. У нас мобілізація дійсно проблемна, відбувається тільки примусом і немає ніякої мотивації. Ми з колегами, знаєте, нещодавно побували ще в одному тренінговому центрі, спілкувалися там з керівництвом, з мобілізованими. Дуже важливо посилювати нам навчання, забезпечувати військових всім необхідним. А що ви зараз подаєте в цих змінах до бюджету? Колеги піднімали правильно питання, що весь світ, зачаївши подих, спостерігає за подіями то на Алясці, то в Вашингтоні. А я попрошу вас зняти рожеві окуляри і зрозуміти, що нічого там не домовлено, тому що Путін не збирається зупиняти війну. Ви реготали і хіхікали, коли ми вам з 14-го року розповідали, що Путін вже напав, що нам потрібно бути дикобразом, озброєним так, щоб він не міг лізти далі. Ви до останнього дня перед вторгненням над цим сміялися, але ж ніякі уроки не зроблені. Крадуть на армії, на армію не виділяють достатньо коштів. У нас мобілізація дійсно проблемна, відбувається тільки примусом і немає ніякої мотивації. Ми з колегами, знаєте, нещодавно побували ще в одному тренінговому центрі, спілкувалися там з керівництвом, з мобілізованими. Дуже важливо посилювати нам навчання, забезпечувати військових всім необхідним. А що ви зараз подаєте в цих змінах до бюджету?